Що трапилося? Знову кошмар? Знову снилось, що помираєш?
Я більше не можу. Я так втомилася від цих жахів.
Ти куди? Ще ж можна поспати, ще рано.
Я вже сьогодні не засну.
Останній місяць Ліну щоночі мучили жахіття, в яких вона помирала у різний спосіб. Прокидаючись від кошмару, жінка почувалася зле і заснути більше не могла. Постійний недосип сильно виснажував Ліну. Вона почала боятися, що справді помре, тому прийшла до бабусі за порятунком.
То сниться, що я в озері тону. То як мене збиває машина, то мене хтось ножем ріже. А як прокидаюся, почуваю себе так, ніби я насправді померла. Баба Люба, я так втомилася. Допоможіть, благаю.
Дай праву руку. Зла тобі бажає якась жінка, але впливає вона на тебе через чоловіка.
Є одна жінка, з якою в нас напружені стосунки. Свекруха Галина Романівна. Вона мене з першого дня ненавидить.
Спробуй уникати свою свекруху 3 дні. Якщо тобі покращає, значить, справа в ній. Як з'ясуєш, повертайся. Тоді розкажу, що тобі робити далі.
Добре. Дякую, баба Люба.
Ліна дуже боялася за своє життя, тому збиралася дослухатись поради бабусі. Тим більше, що 3 дні не спілкуватися зі свекрухою, здавалося, буде нескладно. Дружніх стосунків між ними не було, хіба що зрідка Ліна просила її приглянути за маленьким сином Марком.
О, привіт.
Привіт.
Я голодний страшне.
Вов!
Що?
Ну зачекайся вечері. Скільки разів просила, щоб ти не таскав їжу?
І що, має дозволу питати, що поїсти, чи що?
Ну, ти перебиваєш апетит.
Слухай, у тебе Марко є, щоб його контролювати. А мене контролювати не треба.
Просто хотіла як краще, чого ти сердишся?
Ну, тому що мене дістало, що ти постійно мене контролюєш.
Вибач, я не хотіла з тобою сваритися.
Знаєш? Я теж. Щось ми останнім часом дійсно багато сваримось. До речі, післязавтра поїдемо за місто. Вдвох?
За місто?
Так, це мій подарунок на нашу річницю.
А Марко з ким залишиться?
З бабусею. Вона прийде з ночівлею. Ні про що не хвилюйся. Все буде добре. Все, піду чекати на вечерю.
Ліна була у розпачі і не знала, що їй робити. Вона дуже хотіла поїхати з Володимиром на вихідні за місто, але тоді їй обов'язково доведеться побачитися зі свекрухою, і вона не зможе перевірити, чи бажає матір чоловіка їй зла, тому жінка вирішила знайти привід, щоб нікуди не їхати.
Вов, слухай, не знаю, як сказати. Ми не зможемо нікуди поїхати.
Чого це?
Та я забула, що всі дні записалася до перукаря.
А як же наш романтичний вікенд?
Ну, елітний. До нього за 2 місяці записуються.
Скажи, що це жарт. Я у свого боса з таким скандалом ці вихідні вибивав. Я готель забронював, я тобі сюрприз підготував.
Я знаю. І я це дуже ціную. Але, вибач, я не можу.
Тобто твоя зачіска важливіша за наші стосунки. Ти відчуваєш, що ми на межі ходимо, сваримось через день?
Вов.
Якщо ти відмовишся, то наш шлюб нічого не вартий. І я його теж рятувати не хочу, абсолютно.
Ліна шкодувала через сварку із чоловіком, адже він невірно її зрозумів. Жінка кохала Володимира і боялася його втратити. Та оскільки він вважав усі страхи дружини щодо її снів забобонами, Ліна була переконана, що чоловік розізлиться іще більше, коли дізнається про її візит до бабусі. І тому жінка не могла пояснити справжньої причини, чому саме вона не хоче їхати.
Так, Марко.
Проте вранці Ліна знайшла вихід із ситуації.
Давай швиденько їж, то ми спізнюємося.
Сергій, чого б ти постійно мою сорочку тягаєш?
Бо вона для мене як халатик. Причому улюблений. Пахне тобою.
Мені сказати мамі, щоб не приїздила?
Так.
Ясно.
Ти неправильно зрозумів. Ти і наша сім'я дуже важливі для мене. І ми обов'язково поїдемо на уікенд.
А як же Марко?
А я домовилась з двоюрідною сестрою. Наташка посидить з ним.
А чому не мама?
Ну, я не хочу її турбувати. Ти ж знаєш, вона з Марком довго не може. Буде весь час телефонувати, відволікати нас. Та їй і їхати далеко. А Наташка живе в сусідньому будинку.
Добре, хай так. А я вже подумав, що перукар для тебе важливіший.
Ліна не дуже любила запрошувати до себе свою двоюрідну сестру Наталію, але поміж двох зол вирішила вибрати найменше.
Ой, чому в тебе на 2 дні речей більше, ніж на тиждень?
Ой, Вовчику, всі жінки так роблять.
Я буду дуже сумувати за тобою.
Я теж, мамусю.
Нічого, щось не дуже добре виглядаєш.
Це щось взагалі без сил. Ледве ходжу. Встати зранку і те важко.
Нічого, поїдеш, відпочинеш. А я залюбки посиджу з цим маленьким монстриком. Знаєш, я тобі по-жіночому заздрю. Коли чоловік за кілька років шлюбу робить дружині сюрприз, це не чоловік, а подарунок. Пощастило тобі, Лінка.
Тобі теж обов'язково пощастить. Все, бувай. Раптом що дзвони.
Добре.
А де мій улюблений онук?
Бабуся!
Галина Романівна, я ж сказала, що з Марком посидить Наташа.
Ну, сказала, і що? Тобі Вови мало? Ще мною хочеш командувати? Свого онука я можу бачити коли завгодно.
Мам, привіт. Марко, дивись. У тебе тепер дві няні. Тьотя і бабуся.
Ура!
Поїхала, мабуть, швидше, щоб ви з мамою знову не посварились, добре?
Ліна переживала через те, що пересіклася з Галиною Романівною, адже бабуся попереджала, що цього не можна робити, поки не мине 3 дні. Жінка з острахом чекала наслідків тієї несподіваної зустрічі. Та атмосфера заміського готелю вплинула на Ліну заспокійливо, і вона мала надію, що все може обійтися. Жінка почувалася щасливою, адже за багато років вони з Володимиром вперше змогли дозволити собі такий відпочинок. Ліна вирішила не думати про погане, розслабитися і насолоджуватися вихідними поруч із коханим чоловіком.
2 дні і ми вдвох.
Востаннє таке було на наш медовий місяць.
Ну, десь так.
Дякую, любий. Нам туди?
Так,
Раптом у Ліни запаморочилося в голові, і вона на мить втратила свідомість.
Ліна! Ліна! Ти мене так налякала.
Що? Що сталося?
Ну, ти втратила свідомість.
Скільки я була без тями?
Ну, десь пару секунд, я не знаю, як ти.
Так втомилася. Я більше не можу.
Ти їж, ти їж. Тобі треба показатись лікарю, я не знаю, чи зробити знімок МРТ мозку. Я дуже боюсь за тебе. Дуже боюсь.
Романтичний відпочинок було зіпсовано. Володимир відвіз Ліну додому, і там їй стало трохи легше, тому жінка не поспішала звертатися до лікарів.
Доброго дня.
Сідай. Кажи, що трапилося.
Я почала втрачати свідомість просто на рівному місці.
Візьми гороху і висип на стіл. Бачу нитку з голкою. Ти комусь давала зашивати свої речі?
Ні, здається. Та ні, точно не давала.
А ти все ж таки перевір. І не лише свої речі, а всі речі в домі.
Добре. Це в цьому може бути причина?
Як знайдеш зашиту річ, принеси її мені, тоді тобі допоможу. А тепер іди.
Добре. До побачення.
Ліна хотіла якнайшвидше знайти зашиту річ, про яку казала бабуся. Але дорогою додому їй знову стало зле, сильно паморочилося в голові і геть не було сил. Жінка хотіла спочатку перепочити, а потім узятися за пошуки.
О, привіт. А де ти була? Я тобі дзвонив, не міг дозвонитися.
Телефон сів. Що сталося?
Ну ти що, не пам'ятаєш? Наташка ж нас запросила зі своїм хлопцем познайомитись.
Блін, я забула. Вибач, Вова, у мене реально з пам'яттю щось зараз зовсім не висипаюсь.
Давай швидко збирайся.
Ну, я не піду. Мені правда зле. Давай лишимось вдома.
Ну, не знаю, ну якось це не знаю.
Добре. Тоді йди сам. Вибачся за мене перед Наташкою. Розкажеш потім, що там за кавалер у неї.
Ладно, відпочивай вже. До речі, Марко сьогодні бабусі. Зможеш виспатись. Давай.
Ліна й гадки не мала, яку саме річ їй шукати. Вона не пригадувала, щоб останнім часом щось зашивала, тому ретельно перевіряла кожну одежину в шафі. Аж раптом жінка відчула різкий біль у плечі, ніби хтось штиркнув її голкою. Роздивившись болюче місце у дзеркалі, Ліна здивувалася, побачивши на шкірі свіжу подряпину. До того ж на сорочці Володимира жінка помітила зашитий шов, та ще й нитками непідходящого кольору. Ліна була упевнена, що не зашивала цю сорочку чоловіка, значить, її зашив хтось інший. Можливо, це зробила саме та жінка, через яку їй було так погано.
Привіт.
Хто зашивав твою сорочку?
Ну, не пам'ятаю, може, і ти зашивала?
Це точно не я.
Слухай, Лін, що за тон? Ти мені якісь пред'яви кидаєш?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я просто хочу знати, кому ти давав зашивати свою сорочку? Своїй мамі?
Ну, може, й мамі. Та що взагалі?
Довго пояснювати. Їсти хочеш?
Ні, дякую. Ми з Наташкою в кафе повечеряли. Її ж хлопця затримали на роботі, він же ж хірург.
Ти що, з нею вдвох були?
Ну, поки чекали його, то так, а потім.
Ну-ну-ну-ну, давай розказуй, що було потім, давай.
Ну що, ну нічого потім не було. Чого ти прикопалася?
От коза. Вона все це навмисно, щоб залишитися з тобою наодинці.
Лін, ти чого? Це коли було? Ще до тебе. Я вже забув, що з нею зустрічався.
А от вона тебе не забула, інакше чому кілька років не може знайти собі мужика?
Не будь дурою, як вона могла знати, що тобі стане погано?
Тому що я сама їй сказала про те, що в мене зараз зі здоров'ям погано.
Лін, ти поводиш себе як ревнива курка.
Чоловік іще ніколи так різко не розмовляв з Ліною. Жінка відчувала, ніби щось руйнує їхні стосунки. На ранок в Ліни на тілі з'явилися нові подряпини. Жінка вирішила негайно поїхати до бабусі, аби показати їй зашиту сорочку. Вона хотіла якнайшвидше вирішити проблему, через яку руйнувалася її сім'я. Випадково біля дому жінка зустріла Наталію, яка мешкала по сусідству.
Лін, привіт! Ти чого без настрою?
А з чого мені радіти? А, ти вчора провела чудовий вечір з моїм чоловіком, з яким, між іншим, раніше зустрічалася і вигадала історію про якогось неіснуючого хлопця. По-твоєму, це нормально?
<laughs> Ти правда не в собі. Я тобі зараз фотки покажу. Ось, дивись. Це Андрій, мій хлопець. Слухай, ви з Вовою ідеальна пара. Ну, було, загуло. Я взагалі не розумію, як ти могла подумати, що я хочу відбити у тебе Вову.
Вибач, мені час бігти.
Добре, мені теж. До зв'язку.
Баба Люба, я знайшла сорочку, яку зашивала інша жінка. Тільки я не знаю точно хто.
Поклади її на стіл. Правильну сорочку знайшла. Вона зашита на приворот.
Як це?
Жінка зашила сорочку, щоб розлучити вас з чоловіком, а носила її ти.
Так, я люблю її носити вдома, хоча Вові це не дуже подобається.
Рани на тілі з'явилися після цього?
Так. А звідки ви знаєте?
Заговір було зроблено на твого чоловіка. Якби він носив сорочку, то його би потягнуло до жінки, яка робила ці шви, а носила її ти. Тому обряд почав діяти проти тебе. Тому ти і наближалася до смерті.
Що ж мені тепер робити?
Вдома розріж ці шви і скажи: розшиваю грішний зв'язок, повертаю собі своє. 3 рази.
Добре. Але хто ж це зробив? Свекруха чи Наташка? Ви це можете сказати?
Руки, які робили магію, не знаючи діла, будуть горіти. Жінку, яка хотіла забрати в тебе чоловіка, впізнаєш по опіках на руках. А тепер іди.
Повернувшись від бабусі, Ліна збиралася одразу провести ритуал. Володимира та Марка вдома не було, і жінка вирішила не зволікати, аби встигнути до їхнього повернення. Вона сподівалася, що як тільки розріже на сорочці чоловіка шви, якими невідома жінка зашила приворот, то біда відступиться від неї та її родини.
Розшиваю грішний зв'язок, повертаю собі своє. Розшиваю грішний зв'язок, повертаю собі своє. Розшиваю грішний зв'язок, повертаю собі своє.
Після ритуалу стосунки між Володимиром і Ліною дійсно налагодилися. Невдовзі родина святкувала день народження Марка, і Ліна вирішила влаштувати сімейну вечірку, куди запросила тільки найближчих родичів.
Ліна, в тебе вже 10 хвилин докипає картопля.
Але нормально. Злийте, будь ласка, воду, і я зараз прийду, зроблю пюре. Щось Наташка запізнюється.
Та як завжди. Так що, почнемо без неї, Марко? Добре. Тому що день народження чекати не може.
Не може.
Почувши крик Галини Романівни, уся родина кинулася на кухню.
Мам, що з тобою?
Покажіть, сильно опекли?
Дуже сильно не втримала кришку. От халепа. Відкрий, будь ласка, воду холодну.
Так, швидко принеси з аптечки мазь від опіків.
Ліна згадала попередження бабусі, що в жінки, яка робила приворот, горітимуть руки. Невже це її свекруха хотіла, щоб Володимир пішов до іншої?
Галина Романівна, а за що ви мене так ненавидите?
А з чого ти взяла?
А навіщо ви привороти робите? Щоб нас з Вовою розлучити?
В тебе що, температура? Що за маячня?
Ви не відповіли.
Да я взагалі не хочу з тобою розмовляти. Отже ж Бог невістку послав.
Ліна вирішила відкласти з'ясування стосунків зі свекрухою на вечір після свята. Аж раптом у журналі вона побачила знайому фотографію.
Ось, дивись, це мій Андрій.
Як виявилося, саме фотографію з журналу Наталія видала за світлину свого хлопця.
Привіт. А де іменинник? Вибач, я на секунду лише зайшла привітати. Купа справ сьогодні.
О, а що так? Не до хлопця свого поспішаєш?
Так, до нього. Треба ж мені своє життя влаштовувати. А в нього тільки сьогодні вихідний.
І він прямим рейсом із Америки до тебе летить.
На що ти натякаєш? Так, ти знову не в собі. Я пішла.
Так. Ти нікуди не підеш, поки не поясниш.
Так, що за сварка без бійки?
А зараз буде. Вона збрехала про свого хлопця.
Ага.
Він, виявляється, іноземний актор. Так, Наташа? Це ж твій Андрій? Я правильно зрозуміла?
Що ти несеш?
Наташ?
А ти знаєш, що вона робила обряд, щоб ти в неї закохався? Показуй свої руки.
Що ти несеш?
Показуй давай. Я була у баби Люби, і вона мені все розказала і попередила, що у жінки, яка буде робити приворот, захоче нас розлучити, будуть опіки на руках. Давай, показуй свої руки.
Що це за дурня? Ти з глузду з'їхала?
А це не дурня. А це зовсім не дурня. Моя кума до баби Люби зверталася, і та їй допомогла. Так що, Наташка, розказуй, що ти там наробила. І руки покажи.
Чорт! Та нате! Нате! Так, це я приворот зробила. І що? Просто я досі кохаю тебе і знаю, що ти мене. Це вона нас розлучила.
Ти в своєму розумі? Та ми з тобою розстались ще до того, як я Ліну зустрів.
Пішла геть з мого дому.
Ти ще пошкодуєш, сестричко.
А в мене немає сестри, пішла звідси.
Ліна була шокована підступністю сестри, але раділа, що нарешті з'ясувала правду і тепер більше ніщо не загрожуватиме ні її життю, ні сімейному щастю. Однак жінці було шкода, що день народження сина перетворився на скандал.
Марко, іди до нас.
Марко,
Заради маленького Марка рідні вирішили забути про неприємну ситуацію та відсвяткувати день народження хлопчика. З того дня Ліну перестали мучити жахливі сни, і вона більше ніколи не спілкувалася із двоюрідною сестрою. Зі свекрухою жінка налагодила дружні стосунки, і в її родині запанував мир та спокій, якого вона так прагнула. А бабуся нагадує, що не можна давати іншим людям зашивати одяг ваших коханих, особливо тим, хто має до них особистий інтерес. Інакше сторонні люди можуть пришити вашу близьку людину до себе і відшити її від вас.